Як потрібно вміти стратегічно мислити, як потрібно робити правильні тактичні кроки і по великому рахунку працювати системно. Без перебільшення, сьогодні Вінниця отримує проект, який вона заслуговує. Вінничани на це заслуговують. Вінниччина завжди була прикладом консолідованої спільної позиції, продуктивної праці і знаходження шляхів вирішення проблем, знаходження вирішення проблеми в кінцевому результаті. Хотів би привітати від себе особисто, від Вінницької обласної державної адміністрації, міську владу, особисто Володимира Борисовича Гройсмана, голову Верховної Ради, виконуючого обов'язки міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова, за те, що вони показують приклад всій Україні, як потрібно дбати про жителів свого міста, своєї територіальної громади.